Два други зустрічаються, один така: "Чуєш, що ти такий зажурений?" Так, каже, кіт у мене западліз, оце, каже, навалить на килимку, а потім з розбіга розсідає на этот, своє навалене, каже, і розтягує по всьому килиму отут, там, з краю до краю комнати. <laughs> Та положив, каже, наждачечку, нульовочку, каже, <laughs> інтернет за этот раз більше не буде. Ну, той приходить на другий день, каже: "Ну що, каже?" Та що, каже, більше срать не буде. А що, каже, нульовку не знайшов, знайшов в сараї десяточку, каже. Положив, так до батареї одні вуха доїхали. Чоловік такий з пробіжки заходив в хату, у його пощесані коленки, штани порваті. Жінка така питає: "Любий, ти що, впав?" Ні, так коліна свербіли, об асфальт почухав. Ти, Ваня, кумедний, може, якось сходимо увечері у ресторан? Ой, Настя, я б з радістю, але мене мама не пускає. Яка мама? Тобі 24 роки. Мама моєї доньки.